25 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Роботине Запорізької області загинув мужній захисник України, справжній патріот Веприков Артем Миколайович, позивний «Дикий». Схиляємо голови та висловлюємо щирі співчуття родині героя. Вічна шана і пам'ять.
Хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Артем народився 15 лютого 1987 року в селі Всесвятське Дніпропетровської області в багатодітній родині, де був найменшим сином. Згодом родина переїхала до села Спаське, де й пройшли шкільні роки Артема. У 2009 році Артем одружився з красунею Наталею та переїхав жити до Васильківки. В серпні того ж року у щасливих молодят народилася перша донька – Віка, а у вересні 2011 року народилася друга донька – Анна. Приїхавши до Васильківки, Артем почав працювати у СФГ «Відродження», а згодом поїхав працювати далекобійником до Європи.
Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи згадати.
Родина для Артема завжди була на першому місці, особливо його красуні донечки, з якими він проводив кожну хвилинку свого вільного часу.
Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч, а поки що так, зі смертю в такт, доки не згорить їх останній танк, така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим.
Я бачив сталь і як падає небо.
Перед початком війни, за покликом серця, Артем повернувся до України, а під час повномасштабного вторгнення пішов захищати свою родину та близьких. Був мобілізований 4 квітня 2022 року в роту охорони, де проходив службу в першому відділі Синельниківського ТЦК, де й був відзначений подяками за сумлінне виконання бойових обов'язків.
Далі був відправлений до бойової частини А-4454 для захисту України від російських загарбників. З 27 жовтня 2022 року по 7 листопада 2022 року приймав участь у бойовому завданні, визволяючи Донецьку область. Після бойового злагодження Артем був переведений до 47-ї бригади «Магура». Згодом проходив навчання за кордоном на посаду механіка-водія Бредлі А2. Після навчання приймав участь у бойових діях, визволяючи село Роботине Пологівського району Запорізької області, неодноразово евакуйовував своїх побратимів з пекла, також евакуйовував місцевих жителів з окупованих територій.
Молись, молись. Ми йдемо на схід, і тут ніхто вже не питає, коли нас побачить сім'я. Стоїмо на смерті, захищаємо кожен метр, наша земля свята. Серце стало сталю, нас ніхто вже не впізнає, ми забули минуле життя. Вічна слава тим, хто захищає дім, і кого вже з нами нема. Я бачив сталь, і як падає небо, я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на 10 життів. Мама, молись за своїх синів. Я бачив страх у очах навпроти. Я добре вивчив свого ворога профіль.
15 серпня 2023 року Артем отримав звання старшого солдата. 25 серпня, захищаючи цілісність та незалежність вільної України, Веприков Артем Миколайович загинув разом зі своїм побратимом, навідником Зискою Олександром Григоровичем, позивний «Багдад», від влучання ворожого птура в Бредлі. Родина довго чекала на повернення любого героя додому, і тільки 14 грудня Артема дочекалися рідні.
Мені тяжко щось сказати, тому що я був з ними в тому останньому виїзді. Я остався живий, а вони ні. Чому так сталося, не знаю. Але з ними залишилася частинка моєї душі там, на тому полі бою. Тьома завжди був, я знав його як дуже добрий водій, механік. Представте, що таке вести машину на міні-поля, коли по твоїй машині попадають, але він не здавав задню, постійно вперед, вперед. Даже коли мене даже нервішки здавали, вони завжди підтримували мене. Сань, надо, Саня, давай, Сармат, давай. Я їх слухався, і ми опять виїжджали. Але ми знали, що рано чи поздно нам теж не повезе.
Я знав Тьому, я йому довіряв. І хлопці йому довіряли. Я знав, що на полі бою можна йому повністю довіритись. Якщо там не случилося, я знав, що він виведе машину і вивезе нас. Я скажу просто, він був достойним героєм, сином нашої держави.
Познакомились с Артемом на фирме «Веглас». Перевозили металлолом. Первое впечатление сразу сложилось. Нормальный человек, веселый, добродушный. Всегда придет на помощь. Частенько под Интерпайпом жарили с ним картоху, беседовали о жизни, обо всем до 3, до 4 утра. Жалко, конечно, когда такие люди уходят. Но когда началась война, один из первых ушел. Очень жаль. Очень хороший, добрый человек был. Вечная память.
З Диким ми познайомилися ще у 22-му році в 59-му стрілецькому батальйоні. Потоваришували, держалися всі разом, так як ми були в одному взводі. Потім нас вивели на ротацію, розформували, і ми всі дружно вже спрямовано ми всі йшли в 47-му. От. І в нас условие таке було, щоб ми держалися всі разом, от, куди б ми не пішли, щоб ми були всі разом. От, ну, але в 47-й там строєві розпорядилися трошки інакше. От, всі попали в різні підрозділи. Єдине, що ми лишилися в одному батальйоні. От. Дикий дуже класний борщ варив. От, коли ми були на хаті під Києвом, коли розформовували 59-й батальйон, от, він дуже класний борщ варив. А в 47-й в мене був позивний Мольфар. От, а так як я попав в медики, він надо мною шутив, завжди як бачив, кричить: "Привіт, шприц!" От, це типа такий був другий позивний мій.
От. Ну, дуже, дуже такий, завжди зустрічав з улибкою, завжди шутив. От. Правда, ми вже потім, коли попали в 47-му в різних підрозділах, ми менше набагато зустрічалися. От. Ну, але коли зустрічалися, дуже, дуже всі були радісні, дуже, дуже було охоче всі друг друга бачить. Ну, так. Так сталося, на жаль, що ця клята війна забирає найкращих наших побратимів. На жаль.
Артема я знаю майже з пелюшок. Разом до дівчат ходили гулять, разом пішли потім на трактори робити у колгосп, потім шоферувати пішли, Артем трішки перший. І я потім на КАМАЗах, на зерновозах працювали. Пам'ятаю, колись на Дніпромлин возили пшеницю і грузилися в одному селі, там ставочок. Ми кожен вечір приїздили туди, брали кілограмчик м'язка, і оце майже кожен вечір Артем робив дуже смачну м'ясо, свинину з лимоном і з цибулькою, дуже-дуже смачно. Під ставочком так класно, прохладно. І дуже, дуже було весело з ним. Потім в Європу пішли, потім пішли шоферувати вже дальнобій. По Україні працювали, потім пішли на Європу. На Європі ми могли не зустрічатися і півроку, ні дома, ніде. А потім було таке, що зустрічалися в трасі. То <laughs> з Артемом було дуже, дуже файно. У нього завжди був якийсь смаколик, завжди в нього десь щось заховане, десь щось класне. Де тільки не встрінемося, в нього зразу олів'єшечка починає робити. Зразу починає все. Раз колись під Парижем стали. Я з учеником, він з учеником.
Він витягнув мангал, у нього був мангал в машині. Витягнув мангал. Пів паркінга перелякали, ми тупо стали і почали жарити м'ясо. Надо було шашлики жарити, всі підождуть. Потім пішли по місту гуляти вже ввечері. Сподобалося нам одне кільце, круговий рух. Сподобалось нам одне кільце, перекрили <laughs> весь рух. Пішли на кільце на те, нам треба було дуже сильно фотографуватися. То було й таке. Дуже веселий хлопчик був. Дуже сумно без нього.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Артем своїм життям захистив свою родину, наш край, нашу незалежну Україну. На віки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя. Світла йому пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають, вони крилами лелек охороняють нашу неньку Україну. Вони наші янголи, охоронці.
Українське сонце зійшло, Хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.